Він мріє повернутись до спокійного життя і побувати на матчі улюбленої футбольної команди «Шахтар» бажано на Донбас-арені. Та нині, каже, його обов'язок – захищати рідну землю. Військовослужбовець із позивним «Крот», командир самохідного артилерійського взводу тридцять п'ятого Сумського полку Нацгвардії України. Свій шлях у війську чоловік розпочав у дві тисячі двадцятому році. Після строкової служби підписав контракт зі Збройними силами.
От такий він руський мір. І ми поїхали виконувати бойові завдання в зону ООС. Це місто Слов'янськ, Краматорськ, е, в ті края. Наші задачі були, ну, не настільки прям дуже бойові, але дуже відповідальні. По охороні державних об'єктів це там були мости, електропідстанції, ну і так далі.
По завершенні контракту чоловік поїхав на заробітки до Польщі. Там і дізнався про початок повномасштабної війни. Не вагаючись, каже, вирішив повернутись.
Мене змотивувало на повернення в Україну. Е, по-перше, це що кацапи прийшли на нашу землю, і вони не повинні бути тут. Це наша земля, ми тут господарі, і це ми тут заправляємо. Друге, я хотів дуже потрапити в Маріуполь, тому що в мене там дуже багато було друзів, дуже багато було знайомих. Деякі з них зараз ще сидять в полоні, деякі залишились, на жаль, там. Це мене дуже сильно змотивувало, і для мене це була така мотивація number one просто.
У Маріуполь, розповідає військовослужбовець, потрапити йому не вдалось. Повернувшись, він приєднався до бригади «Азов» і обороняв країну на Донеччині. Рідним про повернення спочатку не сказав.
Я наробив зараніше там, знаєте, фотографії для мами, типу, <laughs> фотовідгуки, ну, типу такого. Ну і кожен день там я їй скидав по дві фотографії, типу, ну там, ми шпаклюємо, там красимо, там ще щось. І вона не знала, що я приїхав в Україну до того моменту, поки ми не пішли на перший бойовий вихід в Донецьку область. Ми пішли на перший бойовий вихід, я зник з зв'язку на два тижні. Як виявилося, мама подала мене в якийсь розшук. <laughs> Пропав син там в якісь служби. Я не знаю, там дуже багато було дзвінків. Я включив просто телефон. Мене, як зараз я пам'ятаю, я просто відкриваю телефон і на протязі хвилин двадцять не міг заспокоїтись, просто сповіщення приходять, приходять, приходять і приходять. Як тоді я нарахував більше там двохсот пропущених дзвінків, ес ем ес на телефоні, в соцмережах я взагалі мовчу, скільки там було всього.
Да, згодом отримав на горіхи, як то кажуть, від мами. Ну, це таке діло. Вона мені сказала, що ти мені нічого не сказав. Ну, я кажу, я не знав, що так вийде. Кажу, ну так вийшло вже. Кажу, ну якось так, кажу.
Під час оборони Донеччини чоловік служив у піхоті, був командиром відділення.
Велика Новосілка, Времівка, Нескучне, ми були там. На той час, як ми туди заїхали, там проти нас стояла вісімсот десята Кримська морська піхота. Там дуже багато було українців, так би мовити, в лапках. На той час то було, був дуже, дуже підготовлений підрозділ. Ми приїхали туди, в нас просто відразу не вийшло виїхати на позиції протягом трьох діб. Ми тільки до пікапів, над нами просто висів орлан і коригував гради. І ми просто вже чули, як виходи градів, ми знову по підвалам, гради просто розбивають сусідні будинки. Там дуже була така обстановка дуже тяжка, дуже тяжка. Вони давили, дуже давили, обстріли, танки їхали, дуже багато стріляли, авіація, артилерія.
Найскладніше на посаді командира, каже військовослужбовець, відповідальність за життя особового складу, а також виконання ним бойових задач.
Треба зробити так, щоб цей боєць вийшов на позицію, дійшов туди, провів там певний час і повернувся цілий і неушкоджений. Це залежить насамперед від підготовки, дисципліни, бо дисципліна – це саме головне, я рахую. Без дисципліни неможливо працювати. І бували такі хлопці, що було дуже складно з ними працювати, бо ці характери, ну, характер у людей різний, і дуже складно знайти підхід до кожного. Командир відділення – це є сержант, і він для особового складу, як тато, мама, брат, сестра, він повинен заміняти тобі всіх. Насамперед це впливає на виконання задач.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року піхотинці Азова під керівництвом Головного управління розвідки брали участь у штурмі Запорізького Енергодару.
Пливли десь три з половиною години по Дніпру катерами. Ну, я вже бачив ці реактори, ну, і ми тільки вже підпливаємо, ми чуємо там три-чотири постріли, і починається така, такий феєрверк, і все світло, як зараз вдень. Вони вистрілили освітлювальними боєприпасами по нам, засвітили, і ми просто посередині Дніпра. Я кричу нашому штурману: давай до берега, він, ну, не розуміє, я йому кажу, давай до берега пливти, бо зараз, якщо нас підіб'ють, ми ж, кажу, всі потонемо.
Ми ж почали вже відстрілюватися, по нам е, почали вести вогонь з крупнокаліберних кулеметів, і потім ми вже почули, що летить гвинтокрил, відпрацювали наші хімарси, там міномети працювали з берега. Як нам сказали, ціль операції була досягнута. На жаль, там була одна в нас втрата. Е, Це був е, штурман одного човна. Е, Цей човен, е, я так зрозумів, що його підбили, він почав тонути. Хлопці, хто встиг, запригнув на другий, а він просто пішов на дно, згодом його водолази знайшли. Ну, і потім вже ж поховали, шкода хлопця.
В серпні дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець перевівся з Азова в тридцять п'ятий Сумський полк Нацгвардії України.
Вона каже, а ти не хочеш? Каже.
Спочатку в підрозділ піхоти, а за кілька місяців в артилеристи.
Да-да. І з командиром вже перейшли в цей підрозділ, е, в самохідну нашу артилерійську батарею, е, і розпочали вже наш е, бойовий шлях е, саме з Покровського напрямку. Було дуже спочатку якось і сумно, е, і важко морально, постійні наради, е, пошуки позицій, е, всякі такі дуже моменти, але ми, так би мовити, не втрачали, не падав наш е, бойовий дух. Ахмед, выходи! В принципі, на Покровську ми попрацювали не дуже довго, десь з півтора місяці, я думаю.
Вслід за Покровськом був Серебрянський ліс на Луганщині, потім знову Донеччина і оборона селища Нью-Йорк. Восени дві тисячі двадцять четвертого року підрозділ перекинули під Вовчанськ на Харківщину.
Там було вже більше F P V на оптоволокні. Е, Вони там е, саме його вже тестували. Це там е, була ця російська група «Судний день», як він у них називається, «Рубікон» група була у них там. І вони там тренувалися оптоволокном. В нас тоді вийшов такий момент, що наших хлопців тоді на нашому пікапі їх підбили. Дрон саме на оптоволокні. У нас є відео з їхніх каналів саме цього влучання в нашу машину. І вийшло так, що дрон е, влучив в сам двигун, і кумулятивна струя, вона пройшла прямо по центру між е, двома сидіннями, прямо по центру, і пройшла і вийшла через е, багажник. Тобто, якщо б сидів би хтось п'ятий по центру, було б дуже печально. Хлопці отримали контузії, там е, невеличкі царапини, вони встигли зреагувати. І в одного нашого побратима він як випав, е, вийшло так, що він трішки переламав ногу. Якось н- неудачно він приземлився. Могло бути і гірше, але, але вийшло як вийшло. Слава Богу, хлопці зараз в строю.
Проте доводилось і втрачати побратимів. Найбільш болісною, каже військовослужбовець, була для нього загибель найближчого друга Віктора з позивним «Таха».
Це була зима.
Е, Був дуже такий складний період. Е, Я якраз змінився тоді з позиції, прийшов уже відпочивати. Хлопці виходять по рації і кажуть, що десь ходить русня, бо ми чули, що собаки гавкають. І тут починається стрільба, хлопці починають з позиції відстрілюватися. І вийшло так, що Таха вийшов за саму будівлю, присів і, виходить, вистріл. Снайпер був, ми вже тоді зрозуміли, то був снайпер. І вийшло так, що куля пройшла по прикладу, поверх плити, заділа аорту, пройшла через все тіло, одрикошетила від задньої плити, зайшла знову в тіло і вийшла через бік. В нього залишилася донечка. Ми зараз з нею спілкуємося. Я їй там відправляв свої шеврони, там різні солодощі. Приїздив до неї в Дніпро, ми ходили, гуляли. Я стараюся кожен рік, кожен рік в дату його смерті потрапити до нього на могилу, посидіти, поспілкуватись. Бо ну, для мене це, ми за той час, скільки ми разом пройшли, для мене він став як братом, так як і я був для нього.
Нині підрозділ військовослужбовця служить на Сумщині. Окрім визначених військових завдань, каже, додалися й нові.
Це в нас зараз є трішки молодого поповнення. Ми їх трішки навчаємо зараз по своїй специфіки, так як вони поїдуть на базовий курс військової підготовки на два місяці. Зараз ми їх трішки підготуємо, щоб їм було там трішки легше в плані медичної допомоги, щоб вони вже знали по протоколу МАРЧ, як правильно там турнікет накладати, бо деякі за майже чотири роки повномасштабного вторгнення не вміють навіть накласти турнікет.
З кожним днем нестача людей у війську стає відчутнішою, розповідає командир артилерійського взводу. Так його побратиму, бойовому медику, довелось кілька місяців бути заряджаючим гармати, бо не було кому це робити.
Зараз мало хто хоче йти до війська, дуже мало. Хоча, я не знаю, просто сидіти вдома, знаю дуже багато людей, які, так би мовити, чоловіків в лапках, яким там тридцять п'ять-сорок років, вони сидять, і деякі з них, деякі з них з квартири вже не виходили близько десяти місяців. Каже, я боюсь, мені страшно. Я кажу, всім страшно, всі бояться, кажу, не бояться тільки дурні. Ну, кажу, це треба прийняти. І в основному, коли їх забирають вже Т Ц К, вони вже починають тобі телефонувати і казати, а можна до тебе? Я кажу, а я тобі, кажу, тиждень назад пропонував прийти до мене і працювати з нами. Та ну я. Ну, так і виходить. Їдуть хлопці вже відповідно до других бригад. В нас ще є посади.
Е, Різні посади, там е, номери обслуг, радіотелефоністи і ще є декілька на водіїв. Тому якщо там <laughs> хтось бажає, то я думаю, можна знайти контакти. Е, Є у Фейсбуці там офіційна сторінка тридцять п'ятого полку, там всі є контакти рекрутингового нашого центру, там туди телефонують і вже відповідно можна прийти там на співбесіду і вибрати собі підрозділ, де б ти хотів е, далі проходити свою військову службу.
За сумлінне виконання бойових завдань командира самохідного артилерійського взводу кілька місяців тому нагородили орденом за мужність.
Яким бачите своє життя от після закінчення війни?
Е, Я вже за- над цим задумувався. В цивільному житті, е, я думаю, я б себе знайшов. Е, Можливо, не відразу, бо дуже складно буде адаптуватися після цього всього. Е, Неважливо там е, після бойових дій, там е, це чи просто так зараз там. Е, Ну, я думаю, в армії б, е, те, що я залишусь в армії, це десять відсотків зі ста. Хотілося б вже більш спокійнішого життя, більш якогось сімейного, десь кудись поїхати для початку відпочити, е, насамперед відвідати е, футбольні матчі Шахтаря десь е, в якихось європейських містах. Е, Ну, краще було б на Донбас-арені. А так вже побачимо, як життя покаже.